Привіт, підписники і гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас вже двадцять п'яте липня і у нас продовжується робота на винограднику. Так, потихеньку пасинкуємо, підв'язуємо, обломуємо, ягоди проріджуємо. І як ви поняли з назви відео, сьогодні у нас буде тема <clears throat> про виногради, які самі себе душать. Вон працюють раби, вон рабиня Ізаура там. Бачите, там десь на тих рядах ще працюють. А що я так кажу, тому що читав коментарі і хтось там Віки написав: "Віка, тікай від тих кріпаків". І щось я зразу собі посміявся, а потім. А потім подумав, що ми дійсно кріпаки. З чотирьох ранку і до ночі працюємо на винограднику. Це встаємо, поки ще сонця такого нема, і, і працюємо. І нагадав <clears throat> кіно колись було ще в Совєтському Союзі "Рабиня Ізаура". А то було прикольно. Всі на городах, тільки скільки там воно годин йшло, я не пам'ятаю, але тільки время дійшло до кіна, до рабині Ізаури. Всі лопати покидали, відра стоять серед, город, серед городів, на городах нікого, всі на рабині Ізауру. І тобі, тоді чоловікам була лафа. Хто на стадіон, хто на пиво, хто ще куди, хто на ставочок відпочивати. Бо жінки всі дивляться рабиню Ізауру. Отак і ми зараз, як рабині Ізаури. Ну, ще в жін- жінок хоч вільний виїзд, а чоловікам скоро наша влада буде вольну видавати, як рабам колись видавали. Як казав Паровознюк, цей фермер видатний, що Україна взнає ціну хліба, коли ТЦКшники виловлять останнього тракториста в селі. От тоді воно буде. Але так, це такий вступ. Але зараз ми будемо <clears throat> про ягоди. Дивіться. Це у нас Сенатор Павловського. Бачите. Це є у нас таких три форми на нашому винограднику, які тут я вже трошечки був прорізав, коли ягідка була як горох. Але подивіться, які вони збиті. Тут, якщо ножничками не попрацюєш, дивіться, вона вже ще тільки ягодка, ще тільки починає рости. А їй ще рости та рости, наливатися. То тоді цю грону вона стояча виходить, її не можна взяти ні вирізати, ні розрізати. Десь там всередині ягодка, якщо загнилася, то її не можна достати, бо вони всі так, як качан кукурузи. Всі збилися в кучу і всі вони так і стоять. <clears throat> Це у нас є таких три форми. Зараз будемо потрошки прорізати. Це у нас Сенатор Павловського. Зараз перейду ще до іншої форми.
Так, тут уже ромбік у нас краситься, як бачите, вже такий синенький стає. Декілька гронок зачепилося, тому що вимерз у нас цей виноградник. І ось у нас вальок. Як бачите, тут я вже почав працювати, вже так прорідив, дивіться, вона така гронка рихленька стала. А ось ще така ось така вона була, дивіться. Ну це ще ягідка малесенька, вона зараз почне рости, бо ті, ті, що я вже прорізав, вон, то ягода вже, ягоду вже сплющила прямо ось так до кучі. Вже її починає ось так одна одну зажимає. Якщо не прорізати її, то ті ягоди зараз посплюшкуються, полопають і почнуть гнити. Так, зараз поставлю на штатив, я вам покажу коротенько. Так, наче видно. Дивіться, ось у нас гронка ця. Це у нас вальок. Форма дуже смачна, з мускатом. Ну, ягідка взагалі супер на смак, нам подобається. От це одна проблема, що це <clears throat> що збита дуже грона, що треба її проріжувати, проріджувати ножничками. Ну, цей рік у нас небагато, тут декілька грон після морозу. Але охота також, щоб вони гарно дозріли, щоб була гарна ягідка. І так, як ми робимо, дивіться, ось беремо і прорізаємо просто. Це вже треба було зробити раніше, але ось так прорізаємо таку дорожку з одного боку. Просто отак беремо і ріжемо. Ось так вистригаємо такий гребінь, бачите? Дивіться, ось так вистригли. Так. Ягода, коли буде виростати, вона буде ось так змикатися, їй буде куди рости і не буде так душитися. Дивіться, ось так простригли. Ну, можна ще виборочно. Там ягідки якісь десь там вирізати. Там, дивіться, вона вже одна одну душить. Ми її трошки так прорідимо. І буде ягідка крупна. Не таке дріб'язок. І вона не буде душитися, і буде дихати, і не так буде хворіти ця гронка. Отак десь буває, що пішли дощі, там чи може десь і тріснути. Ну, у нас наче він не тріщить, але ну, мало лі що, там десь всередині оїдіум, десь ягодка тріснула від оїдіуму, десь він взявся собі. Навіть якщо погода така. І вона там починає гнити. А від неї загнивається вся грона, тому що туди ніяк не можна залізти і її вирізати, тому що вона, як ще раз кажу, як качан кукурузи. І як поклав, так вона й стоїть. Навіть не лежить ця гронка. І тому Не бачу. І тому приходиться ось так трошки працювати. Ножничками так прорізали і виборочно ще там, там, там. Повирізали ягідки. І все, і буде красота. Ось так. Бачите, вона вже трошки хоч ворухається туди-сюди, така вже стала більш гнучка. А дівчата там працюють, рабині Ізаури. А я ходжу вам відео знімаю. Зараз я розумію, що немає часу дивитися. Всі на городах, на полях, на виноградниках. Всі зайняті, тому переглядів теж бачу, що там зовсім мало. Та ще й привикли до ведучої. А зараз я веду канал. Тому може ще й через то люди мало дивляться, мало глядачі привикли до Вікторії. Ну нічого, кому цікаво, то той буде дивитися, кому не цікаво, то так. Все, ось дивіться, яка гронка вийшла, ось така вона вільна. Ягодка одна одну вже не душить. Так, зараз ще одну покажу. Так, тут дивіться, у нас кущик, я вам повторюся, що у нас був підмерз весною з зворотніми заморозками. І тут повідбивало від землі. Бачите, молоді ось. І так від землі вони і, і гронки в них позав'язувалися. Я їх вже тут прорідив трошки, бачите, вони вже дихають. Видно, так? Да? Так, а ось ще грона одна не прорідяна. Подивіться, який качанчик. І ось, і ось. Тільки тут незручно при самій землі. Зараз я вам. Я її не буду знімати, як я проріджую. Зараз я її проріджу і покажу, як вона виглядає, бо тут немає як покласти камеру. Зараз включуся. Так, все, друзі, прорізав вже, прорідив. Ось дивіться. Майже пів відра ягід нарізав з цього одного кущика з валька.
Звичайно, шкода. Може хто скаже, ну а що це так? Але нехай, нехай краще буде ягідка гарна, крупна і ціленька, чим вони тут будуть дрібні, такі пом'яті, одна одну подушать, почнуть всі гнити. Ось так, дивіться, вже гроночка, ось така вона вже дихає, рихленька така. Бачите, повирізали все, що лишнє. Тут також, дивіться, гронка така, можна нею вже пошевелити. Тут теж така, ну, надіюсь, що вже будуть тут ягідки у нас гарні. Їм вже буде місце, куди рости. І вже не будуть вони душити одна одну. Зараз перейдемо ще до сенатора. Тоже зараз вам покажу, як там обрізаю. Так, от прийшли. Це у нас сенатор Павловського. Не плутайте, є сенатор Бурдака, а це сенатор Павловського. Сенатор Бурдака у нас також є. Це теж дуже смачна форма з мускатом. Тут ягодка така фіолетова, ну, рожева. Теж дивіться, беремо, прорізаємо. Треба було раніше, звісно. Ось так беремо і прорізаємо ось такий гребінь прямо по ягоді. Тому що зараз туди не залізеш, дивіться. Ягодки тоді позбираємо, щоб тут комахи не розводилися. Ось так, шматок грони вирізали, дивіться. Ось так прямо. Такими сегментами виріжемо. О, ось так, дивіться, про, простригли одну частину грони. І коли ягода буде рости, вона буде ось так закривати оце місце, де ми вистригли. Ну, зараз ще, звісно, тут прорідимо щось трошки по окремі ягодки. Можна ще і так простригти сегментами, але тут у нас є ягоди, які погорошили, то ми їх виріжемо зразу, щоб тут була ягода крупна. Ось так. Ось так працюють кріпаки і раби в селі. Як там хтось писав з підписників, чи може то не підписник, може просто хто зайшов подивитися. Та й пишуть Вікторії такі цікаві коментарі. Шукай собі чоловіка, виїжджай, кидай тих кріпаків, на що тобі ті городи, ті виноградники і ті садки. Краще ходити десь по ресторанах, чим зранку до ночі на винограднику. Ну, може і так, але, але комусь треба працювати і на винограднику, і в садку, і на городі.
Так, ну зараз я проріжу, щоб не займати ваш час, та й вам покажу, знову включуся, бо це буде дуже довго. Ставлю на паузу. Так, ось так от прорідив її, бачите, теж вона вже стала така більш рихла, шевелиться. Тут одне крило, звісно, відломалося случайно, ну нічого. Будуть більші ягоди. Ну, ще далі так треба продовжувати. Дивіться, вони теж такі забиті всі ці грони. Такі качанчики. Я вже далі знімати не буду, ось подивіться теж. Я думаю, що ви зрозуміли суть. Можливо, в кого є такі форми, хто з новачків на каналі в мене є, під, підписався тільки і не знає, що робити в такій ситуації ось такою ягодою. Бо такі вже матьорі виноградарі то знають, звичайно, що треба прорізати, прорідити, а хто ще тільки вчиться, то будете знати, як, як що робити, щоб ягідка не давила одна одну. Ось так можна ось цей горошок весь вирізати, щоб не було, щоб була гарна, товарна, тоді і самому її приємно прийти скуштувати, чим ось цей дріб'язок той такий прийшов, і око радується, як висить гарна ягода така на кущові. Більше не буду я знімати, затягувати ваш час, тому що це дуже довго. Ну, як я кажу, я ділюся своїм досвідом, тому ви також допомагайте розвиватися каналу, пишіть якісь коментарі, любі, хороші чи погані. Ну, таке коротке відео, все, все. <clears throat> Всім дякую за увагу і всім гарних врожаїв. Пока-пока.